Лічені дні залишаються до урочистого нагородження переможців двадцять п'ятого ювілейного театрального конкурсу «Київська пектораль». Артисти в очікуванні рішень журі, а ми продовжуємо знайомити вас із виставами-конкурсантами і запрошуємо у театр на Подолі на спектакль «Сойчине крило» за новелою Івана Франка. Режисер-постановник Віталій Малахов. Усі подробиці в Оксани Дупак.
Головний герой новели Хома – естет. В оточенні мистецьких витворів, книг, чудових квітів він не почувається самотнім. Чоловік насолоджується створеним для себе світом і, здається, викреслив з пам'яті все, що колись цьому заважало. В новорічну ніч Хома отримує листа. Відлюдник впевнений, хтось помилився, але лист і сойчине крило від Марії Мані, яку колись кохав.
Чи може ти осмілишся кинути каменем в мене за те, що я покинула тебе, Геймасіно? Бо тоді би камінь упав на тебе самого, так? Тому що це не я тебе покинула. Це ти не зміг утримати мене.
Прем'єра вистави відбулась торік в ювілейну дату народження Франка. Це щасливий збіг, уточнюють артисти. Насправді ідея зіграти новелу виникла значно раніше і належить вона виконавиці ролі Мані.
Ира Грищенко предложила мне этим участвовать в этой работе. Я понимаю, что по возрасту <laughs> я дважды перерос этот возраст, но меня Ира уговорила. Вот таким вот образом мы взялись за эту работу.
Новела «Сойчине крило» належить до пізньої прози Івана Франка. На відміну від старшого покоління українців, молодь вивчає цей твір за шкільною програмою.
Українські автори досить тонко відчували ідеалістичну українську душу, і теми, які тут подаються, не можуть бути не близькими будь-якому віку людей взагалі, і тим, тим паче молоді.
В листах героїні роздуми про своє життя, в ньому було дуже багато необдуманих вчинків, помилок, митарств, але душа Мані залишилась незаплямованою.
Як людина любить, як то кажуть, в омут з головою, так вона любить. Це, це дуже підкорює, це дуже якось... Людина, яка падає на саме дно, і від того, що вона впала на саме дно, вона стає дуже чистою.
Коли Хома дочитує листа, лунає дзвінок у двері. Але в яких світах зустрінуться дві душі? Оксана Дупак, Олександр Козуб, телеканал Київ.